Сказ – це надзвичайно небезпечне інфекційне захворювання усіх теплокровних тварин та також людини. Хочу зразу сказати, що ситуація по сказу на території Одеської області у нас контрольована. Якщо взяти у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, то кількість не було, кількість випадків сказу у нас значно зменшилася. Якщо бути точнішим, то це майже втричі. На сьогоднішній день ми маємо лише дев'ять випадків сказу серед собак і тринадцять випадків сказу серед котів. Також два випадки серед великої рогатої худоби. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року у нас ці цифри були значно більше. двадцять чотири собаки було зареєстровано з хворих на сказ та тридцять один кіт в минулому році. З метою профілактики сказу головним управлінням Держпродспоживслужби Одеської області вживаються відповідні заходи. По-перше, це проводиться профілактичне щеплення собак та котів проти сказу. Станом на сьогоднішній день вже щеплено двісті тридцять тисяч голів. Щороку ця кількість досягає більше трьохсот. В першу чергу, якщо, якщо ви стали жертвою покусу тварини, да, або подряпини, або ослинення, в першу чергу необхідно промити рану проточною водою на протязі п'ятнадцяти хвилин. З милом, також обробити цю рану антисептичним розчином або спиртовим розчином, також накласти пов'язку і невідкладно звернутися до закладів охорони здоров'я, де там вже проведуть аналіз і нададуть відповідні рекомендації.